Аграрії Красноградського району відзначили своє професійне свято. Із цієї нагоди в будинку техніки міста Краснограда відбулися урочистості, під час яких керівники району та міста привітали аграріїв з професійним святом та відзначили нагородами кращих працівників агропромислового комплексу району. Із найщирішими словами до трудівників полів і ферм звернувся голова районної державної адміністрації Олександр Порисада.
Я бажаю вам здоров'я, миру, добра вашим родинам, злагоди і щоб ви завжди себе відчували справжніми господарями на своїй Богом дарованій землі.
Завітав на свято і депутат Харківської обласної ради Микола Муригін. Він вручив дипломи Міністерства аграрної політики і продовольства України за участь Красноградського району у 26-й міжнародній агропромисловій виставці «Агро-2014».
Разрешите мне от депутатского корпуса Харьковского областного совета, его председателя, нашего земляка Чернова Сергея Ивановича, поздравить всех тружеников сельского хозяйства с вашим профессиональным праздником. Искренне хочется пожелать вам всем добра и здоровья, пожелать процветания нашей родной Красноградщине. Я знаю, что Красноградский район лучший. Я знаю, что вы лучшие люди, которые сегодня собрались в этом зале, которые обеспечиваете продовольственную безопасность нашей страны. Поверьте мне, есть чем сравнить. Я работал немножко в другом районе и хочу сказать, что мы, не знаю, какое мы место заняли в области, но мы на голову выше. Экономика нашего района стоит, ну так скажем, на двух китах. И первый кит – это все-таки сельское хозяйство. И уверен, что мы и дальше будем, независимо от, ну так скажем, экономической политики государства, да, показывать хорошие результаты, потому что у нас есть хорошая, прекрасная команда в районе. С праздником! Всего вам самого-самого доброго!
Від імені голови Красноградської районної ради Костянтина Фролова аграріїв району привітав його заступник Віктор Захожай.
Я хочу сказати вам такі слова. Хай щедро родить ваша нива, хай ваші плани, мрії здійсняються, хай катаклізми природні обходять вас стороною, хай ваша родина буде в затишку домашньому, хай вам щастить.
Щирі слова вдячності на адресу хліборобів району сказав і міський голова Володимир Максим.
Хочу от души, от себя лично поздравить вас с этим праздником, с этими прекрасными урожаями, пожелать в будущем, чтобы была стабильность в нашей стране, чтобы была стабильная зарплата, чтобы жители города могли приходить с полным кошельком и покупать вашу продукцию. И чтобы все, что нам Наверное, очень мы все хотим, и это самое главное всем, мира и счастья нам и нашей стране.
Варто зазначити, що цього дня багатьох працівників сільськогосподарських підприємств району було відзначено грамотами і подяками, квітами та цінними подарунками. У такий спосіб представники районної влади засвідчили повагу суспільства до нелегкої, але такої важливої і потрібної праці хлібороба.
Перше місце колективу свинотоварної ферми державного підприємства дослідного господарства «Красноградське», завідуюча Левчик Валентина Григорівна. Усього свиней 403 голови, 110% до рівня минулого року. Вироблено продукції в живій вазі 19,5 тонн, середньодобовий приріст 289 грам. Нагородити грамотою районної державної адміністрації та кубком. Ваші оплески нагородженим!
А найприємнішим моментом урочистого заходу стала концертно-розважальна програма. Вона додала кожному хорошого настрою і безліч позитивних емоцій. Артисти намагалися розважити і потішити всіх хліборобів Красноградського району у день їхнього професійного свята.
Будет утро завтрашнего дня. Кто-то встанет первым, но не я. Кто-то, а не я, кто-то, а не я. Сложит песню завтрашнего дня. Нет на свете танцев без огня. Есть надежда в сердце у меня. Выбери меня, эй, выбери меня, птица счастья завтрашнего дня. Где-то гитара звенит, надежное сердце любовь сохранит. Полетели! В сердце любовь сохранит, а птица удачи опять прилетит.